Якщо ти знову чуєш primo, secondo, а потім повний хаос, це відео для тебе. Сьогодні розберемося з aggettivi ordinali або порядковими числівниками італійською. Насправді в італійській мові вони є прикметниками. Обов'язково збережи це відео, щоб не загубити. Отже, перші 10 просто вчи на пам'ять, як табличку множення.
Primo, secondo, terzo, quarto, quinto, sesto, settimo, ottavo, nono, decimo.
Тут усе просто. Primo amore, seconda possibilità, terza guerra mondiale, speriamo di no. До речі, зверни увагу, вони майже завжди стоять перед іменником. А далі легше, ніж здається. Береш звичайне число, викидаєш останню голосну і додаєш esimo. Undici, undicesimo. Venti, ventesimo. Trenta, trentesimo. Інша фішка. Ці слова змінюються за родом і числом. Il primo giorno, la prima volta, i primi mesi, le prime settimane. Це слово як хамелеон, підлаштовується під ситуацію. Наприклад, abito al terzo piano. È la prima volta che mangio la pizza con l'ananas. Або ж è l'ennesima volta che sbaglio questa parola. Так-так, ennesima. Це як в мільйонний раз. Енний. Дуже емоційно, правда? А тепер ти напиши в коментарях: "Я на сьомому небі від щастя".